Всім привіт! Кінець січня, хочу поживцювати тайдали, які я висівала тридцять першого жовтня. Так рано сіяла, щоб брати живець. Якийсь сорт пустив бокові живці. Зараз буду я їх перебирати. Червоні в мене тут, білі і рожеві приблизно кольори. Отут можна вже три живці брати. Чула таке, що в тайдалів, це насіннева петунія, не можна забирати серединку, головне стебло. Бо потім ціле літо буде лиса серединка. Можливо, ці маточні кущі будуть мені. Дивлюся, мучниста роса. Не на всіх кольорах. Білі без мучнистої роси. Це сільвер. Вона не просто біла, а червона із мучнистою. Також на початку грудня отримала живці вегетативних петунів Віста, Бабелгам, червона Віста, Джазбері. Також ось можна взяти по декілька живців. Діхондру сіяла двадцять восьмого грудня в касету густенько. Уже на днях буду пересаджувати, бо бачу, справжній листочок з'являється. дванадцятого січня висівала віолу. І дивіться, яке воно худе, тонке. Віола, вона винослива рослина, анютина глазка. Дивлячись на оці рослини, я не хочу навіть петунію й висівати. Купила махрові петунії, хотіла також для продажу трішки двісті штук, то поки що я не буду висівати. А петунії вирішила живцювати. Їх можна було й два тижні тому розпочати живцювати. Мало світла, але якщо нічого не робить, оцей, що виріс живець, буде старим і погано прийматиметься. А якщо поставить вкорінювати, то хтось та приживеться. На день буду на вікна ставити. На початку грудня я вже брала, середнє стебло одрізала. Місяць вони стояли в стаканчиках, прижилися і позавчора пересадила вже в двістиграмові стаканчики. Оце на початку січня ставила біденс вегетативний. Ось ці рослини, які я вкорінювала восени, як маточні рослини. Дуже мало світла. Рослини тягнуться і хворіють. Вербени ледь живі. Переживцьовую, щоб хоч собі залишилася червона вербена. Живцюватиму в торфі REKYVA. Купувала в інтернет-магазині Кліома сервіс. Поливаю фітоспоріном. Торф набрала в хату заздалегідь, щоб він нагрівся. Зараз поливаю добре, щоб волога земля була, а зверху, як поставлю живці, вже не поливатиму. Взяла велику касету з маленькою коміркою, це на двісті шістдесят, тому що чим менша комірка, тим швидше приживаються живці. Відрізаю приблизно чотири-п'ять листків І залишається ще десять. І з-під кожного листка вийде пасинок, який наступного разу буде живцем. Нижній листок відрізаю, а оці великі трішки наполовину підстригаю. Отакі живці найкраще приживаються. Якщо взяти малий худий, то не приживеться. Маточні рослини, які залишилися, зараз поллю добривом Майстер три двадцятки, приблизно десять грам на десять літрів води. Перед живцюванням я їх ледь поливала, земля майже суха. Зараз підсипаю свіжою землею. Петунії взимку таке люблять. Усі квіти люблять свіжу землю зверху. І добре поллю водою з добривами. І я думаю, вони швиденько відпустять. Мені треба, щоб тижнів через два-три знову зняти живець. Там уже ближче буде до теплиці, доки вкоріниться, а в стаканчики пересаджуватиму в теплиці. Користуюся укорінювачем Грандіс, обпудрую кінчик, ставлю і притискаю, щоб живець не хитався. На всю касету, звичайно, у мене живця не вистачить. Я буду ставити через одну комірку, навіть в рядочку через один і через рядочок. Щоб побільше повітря гуляло, менше буде гнилий. Тайдал Сільвер, якби для себе можна й не підписувати, а я ж збираюся ще раз з них живці брати. Далі світло вимкнули, але ми не здаємося, це Red велюр. Рослина відрізняється, стебло худіше, темніше, це червона. Це Тайдал Purple. Висівала по десять насінин. Red, Purple і Silver. То зараз взяла шість живців із Red, шість штук Silver і десять штук Purple. Далі Vista Bubblegum. Вегетативна петунія, найвиносливіша з всіх петуній. Ці рослини я вже підстригала, тому живців більше. Якби я не підстригала, був би один живець на головному стеблі, а я прищипувала, тому вже ось шість штук можу взяти. Вісту також після стрижки підсипаю свіжою землею і поливаю добривами, щоб швидше росли. Касету поставила в коробку, на дно заслала плівку, неповна, все, що було, підстригла, накриваю плівкою зверху, щоб там був парничок. Зверху не поливала, просто поставила як вологу землю.
Підписано. Будемо чекати результат. Днів через десять буде видно, хто приживеться. Світла нам дають півтори години два рази в день. Сонячний день добре, поставила на вікна, провітрюю обов'язково, перевертаю цю плівку, бо збирається багато вологи, можуть підгнивати. На ніч ставлю на пічку, щоб тепло було. Градусів двадцять п'ять двадцять шість, тоді швидше вкорінюється. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. На другому вікні віола, діхондра і підстрижені петунії. Без опалювальної теплиці та світла великий розгін неможливо набрати. Мені здається, що це початок кінця мого квіткового бізнесу.